Саме основне — це колеса, бо вороги дистанційно мінують і буває не видно його, що воно на дорозі лежить. Можна два рази проїхати нормально, на третій раз буде якийсь мінус в колесо буде. Ну, за тиждень можна разів два підірватися.
Бувало таке, що за день по два-три колеса ми міняли. Через е, як їх, ліпістки, якісь шарики вони кидають, Б Т М-ки розкидують, розриває колеса, в принципі, на, на ноль.
Оживляємо все. Все, що їхало, потім приїхало стало, починаючи від пікапів, бусів, грузовики, камери у нас є, є там пару ще бронетехніки. Все оживляємо, все стараємось максимально швидко після поломки пустити назад в роботу. Іксела зробив, пустили його в діло, знімали коробку, міняли щеплення, міняли маховик. Зараз от бусик такий Т чотири, диски тормозні, пружини, шрус поміняли, по ходовки подивитися, що ще може відпасти. Ну, і теж зараз дороблю і поїде. Поїде далі робити свою роботу.
От поруч падали. А, я не можу сказати сто відсотків, що вони, блін, ну, то, що я бачив, було два рази. Поруч падали десь метрів за двадцять, за двадцять п'ять. Вони просто, ну, я думаю, що, скоріше за все, це реби глушили.
Ну, буває таке, що виїзд, підрив машини або скид, і вона вертається на другий день. Колеса відриває і прямо, ну, все підряд.
В основному з собою привозиш запаску, поміняв і далі поїхав. Потім приїжджають хлопці, забирають на ремонт. А там уже дивляться по пошкодженню, чи вдасться щось йому зробити, чи не вдасться.
Якщо щось ти починаєш робити, і в тебе як би, хочеш як швидше зробити, а в процесі якоїсь роботи виявляється ще, ще якась поломка, так що робимо все, що можемо. Машини всі різні, новіші, старіші. Кожен раз запчастини і другі. Буває таке, що навіть є запчастина, і вона не підходить. І ти її не можеш просто піти в магазин і поміняти. Буває, що аналоги з других машин щось підходить, щось беремо, одрізаємо, доварюємо, доточуємо. Є у нас тут токари і все стараємося максимально швидко, щоб вона поїхала, бо машина, машина потрібна вже на завтра.
Я думаю, скоріше за все, просто не боятися. Ну як, страх повинен бути, страх, він е- тебе трохи стимулює. Ну, страх і істерика – це різні речі. Паніки, щоб не було. Найголовніше не панікувати. І все, і все буде добре. Навіть якщо щось станеться, навіть якщо машина поламалася, головне не панікувати, ну, блін, машина, це залізяка. Головне, щоб люди були живі. І все, блін, і все в тебе вийде. Ну і холодний розум. Ну, якщо ти не будеш панікувати, розум то все одно прийде. Думати треба, не панікувати, і все. І все в тебе вийде.